Пізнаєш?
Да, пізнаю, це я. Ну, я би зарекомендувала, я би е, поїхати в якусь, в якусь другу країну, щоб Айланта, ну, не боялася і щоб її не знищили бомби, бо якщо це була б, ну, я маленька, чотири рочки, то я справді це порекомендувала би.
Я пам'ятаю це. Е, бабуся спекла це пряного будиночка, ми його їли. Не знаю, смішно, що ламаємо будиночок. Щоб кота не тронув, а то одного разу кіт лапою ось так просто провів, і там царапина, царапина, і тисячу царапин.
А. Ну, я і навчився в Сенді Скулі. Це такий англійський садочок. Там, де вчать англійської мови і українських пісень, тільки на якісь свята. Зроби, зроби себе найрозумніший і завжди вчися.
Напевно, щоб він почав вже займатися роликами або футболом.
Це з чим тебе вітають?
Да.
А з чим тебе вітають?
З закінченням садочка. Ну, що мені надоїв перший клас, тому що мене ругали дуже сильно. Не за чого. Я б дала пораду, е, щоб е, у мене колись була подружка, то я б їй да, е, яка мене кинула, то я б їй сказала: не говори з цією подругою, навіть не питайся, знайомся з нею в майбутньому, <laughs> тому що вона тебе придасть.
Мама, я хочу мороженое.
Не утонет в речке мяч. Ну, мені на цьому відео було десь три-чотири роки. Вчився краще.
Дуже гарно. Е, мені там було десь три роки. І що я там роблю? Граюся шуруповертом. Вчися на театр і кіно.